你好, друзі, мене звати Ніколь. Ми з вами знову продовжуємо вчити китайську мову. Сьогодні ми з вами вивчимо доброго ранку.
І доброго вечора.
Добрий ранок китайською буде. 早上好, 早上好, 早上好. Артемчик, повтори.
早上好，早上好. Добрий ранок.
早上好, добрий ранок. Добрий вечір китайською буде. 晚上好, 晚上好. Артемчик, повтори.
晚上好，晚上好. Добрий вечір.
晚上好, добрий вечір. Китай добрий ранок, 早上好, скорочують. Просто кажуть 早, 早, Артемчик 早, повтори.
早.
早. Артемчик, добрий ранок, 早.
Добрий ранок, Ніколь. 早.
Артемчик проснувся чи ні?
Ніколь, 早.
早.
Ну де це Ніколь так спить довго? Уже треба відео знімати.
Ах, 早上好, Артем.
早.
В Китаї в сім'ях не вітаються і не кажуть навіть добрий ранок. Це в них така культура. Але якщо ви в Китаї на дворі зустріли або друга, або вчительку, обов'язково треба привітатись. Китайці вважають себе 礼仪之邦, країна етикету. А зараз зробимо весь діалог. Артемчик, ти готовий?
Так.
你好，你叫什么名字？
你好，我叫 Артем 你呢？
我叫 Nicole，你几岁？
我九岁。你呢？
我五岁。你是哪国人？
我是乌克兰人。你呢？
我是中国人。拜拜。
拜拜。
А тепер з нашим новим вокабуляром.
早上好，
早，你叫什么名字？
我叫 Артем 你呢？
我叫 Nicole，你几岁？
我九岁。你呢？
我五岁。
你是哪国人？
我是中国人，你呢？
我是乌克兰人。你呢？
我是中国人。
拜拜。
А тепер чому англійською добрий ранок буде? Good morning, good morning. Артемчик, good morning.
Good morning.
А тепер для вас віршик. Артем, давай разом. Good
Good morning, good morning, good morning to you.
Good morning, good morning. I'm glad to see you.
Це означає добрий ранок, добрий ранок тобі.
Добрий ранок, добрий ранок, я радий тебе бачити.
Добрий вечір англійською буде. Good evening, good evening. Артемчик, повтори.
Good evening, good evening.
Good evening.
Good evening.
What is your name?
My name is Artem. What is your name?
I am Nicole.
How old are you?
I am five.
I am nine.
Where are you from?
I am from Ukraine. Where are you from?
I am from China. Bye-bye.
Bye bye.
А ви знаєте, як німецькою вітатися? Я вас навчу. Добрий ранок буде Guten Morgen. Добрий день буде Guten Tag. А добрий вечір буде Guten Abend. А тепер французькою.
Буде.
Добрий ранок і добрий день буде Bonjour. Bonjour. А добрий вечір буде Bonsoir. Bonsoir. Повторимо китайською ще раз. 早上好，晚上好，早上好，晚上好. Артемчик, ти запам'ятав?
Йой, Ніколь, ти знаєш, це так важко. У нас у жебі просто вітається. Як дуже.
Артем, як дужі?
Гаразд, що ви.
Друзі, а ви вивчили вітатися?
Bye-bye!
Bye-bye!